Низка урочистих заходів відбулася на Красноградщині і в день головного свята країни – Дня Незалежності. Так, 24 серпня біля погруддя славетного сина українського народу поета Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг, у якому взяли участь голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, народний депутат України Анатолій Гіршфельд, представники трудових колективів та громадських організацій. Урочистий захід відкрив голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Мы вместе с вами празднуем уже 22-ю годовщину с тех пор, как осуществлялась мечта наших предков быть хозяевами на своей богатой и прекрасной самобытной украинской земле. От всего сердца желаю здоровья, счастья, добра, достатка, мира, щедрой судьбы, силы и вдохновения во всех наших делах. С праздником вас, красноградцы!
Народний депутат України Анатолій Гіршфельд у своїй промові зазначив, що Україна – молода держава, однак за роки незалежності зробила багато, щоб гідно заявити про себе у світовому співтоваристві.
Дорогие красноградцы, мне очень приятно сегодня разделить с вами этот праздничный день, День независимости Украины. Я хочу пожелать, чтобы каждый житель нашей страны, округа, города, поселка мог реализовать свои возможности в нашей стране, мог найти работу, получить достойное образование, и жизнь с каждым годом становилась лучше. С праздником вас, дорогие красноградцы!
Кульмінаційним моментом заходу стало покладання квітів до погруддя Тараса Шевченка. Учасники мітингу поділилися своїми думками стосовно того, яке значення для них має сьогодні ця подія.
День Незалежності України – це найбільше і найрідніше, найвеличніше свято для кожного українця, оскільки ми виховуємося на тих традиціях, які принесли нам діди і прадіди, і що може бути святішим від наших державних символів, оскільки це символізує наш рідний край, як малу батьківщину, так і в цілому рідну нашу Україну. А оскільки я представляю освітян, то я вважаю, що в школах, навіть в дошкільних закладах повинні цим займатися повсякденно, повсякчасно, щоб наші молоді майбутні громадяни України виростали патріотами, цінували, любили і пишалися нашою Україною.